Ми пройдемо таку теорію, так? Коли, як, як ми маємо артикулювати, коли ми вимовляємо голосні звуки. Е, і зверніть, будь ласка, увагу, взагалі-то нас чути, по суті, в основному за рахунок голосних звуків. Так, приголосні, вони типу як тримають рамку, яка, яка задає рамку слова, але звук, основна, якби основне звучання відбувається на голосних звуках. Тому ми зараз відпрацюємо, як правильно їх артикулювати. Звук «і» – це така витягнута посмішка. І. Я попрошу повторювати за мною. І. Далі ми йдемо по нашій, нашому порядку, пам'ятаєте? І, Е, А, О, У, И. Угу. Наступна після І – Е. Е, щелепа вниз, і воно виходить одночасно і вниз, і в ширину. Е. Е. Обережно, акуратно, але все-таки артикулювати не Е, да, як, як у побуті говорять часто люди. Да, Е, Е, А, А. Найнижча позиція щелепи А. Для того, щоб сказати А, потрібно відкрити рота. А, А. Ви можете балуватися в себе вдома, там інколи, коли вас ніхто не чує. Або коли чує, там вже як ви вирішите. Ага, та, якусь таку штуку пограти. Ага, ага. Так, І, Е, А, О. Нічого дивного, просто коло. О, О, О. У. У – це трубочка, У. І И – це такий прямокутник, я його називаю неприємний прямокутник, тому що він мені нагадує таких ляльок з фільмів з такими квадратними щелепами. И, И. Угу. Ще раз. І, Е, А, О, У, И. Прошу повторювати зі мною, і ми в кінці е, цього повторення зробимо е, супер вправу, яку я дуже люблю, яка класно розігріває артикуляцію. Взагалі, якщо потрібно із серії дуже швидко включитися, дуже швидко розігрітися, вона дуже хороша. Ще раз просто ряд голосних. І, Е, А, О, У, И. Угу. Я сподіваюся, що у вас все вийшло. А якщо не вийшло, то це означає, що потрібно це потренувати. А тепер обіцяна вправа. Ми будемо цокати як коні. Пам'ятаєте? Вільна щелепа, легко працює, туди-сюди ходить. І ми е, будемо артикулювати, робити, е, встановлювати так щелепу, губи, щоб вона повторювала оці м, позицію для голосних.
Ніби ми хочемо сказати ці звуки, але ми їх не говоримо, а просто створюємо артикуляцію, таку ніби ми говоримо.